О, я не іспанець, ти ж знаєш, що я не іспанець.
Звідкіля ти?
Я з Румунії.
Але знаєш про Іспанію багато.
Зовсім трошки.
Скільки років ти тут живеш?
О, я вже тут 20 років, з 2004-го.
Як ти вважаєш, скільки грошей потрібно на життя в Іспанії на місяць?
1000 euro para arriba.
Ну, думаю, десь 1000 євро і більше. 1000, 1500 євро, щоб жити добре і спокійно. В Торрев'єсі для однієї людини вистачить.
Порадь, як знайти гарну роботу тут, в Торрев'єсі, чи загалом в Іспанії?
Tiene que ser una buena persona.
Треба бути хорошою людиною, пробувати все. Якщо ти не продемонструєш, що ти хороша людина і спеціаліст, роботу ти не знайдеш. Це зрозуміло.
No eres buena persona y no demuestras que eres bueno, pues no te va a dar trabajo, está claro.
Vale, muchas gracias.
A ti, gracias Adiós.
Que tengas buena suerte.
Gracias.